Смачне життя може мати різне забарвлення, а цукор, окрім солодкої насолоди, дедалі частіше стає підступним ворогом як для дорослих, так і дітей. Захворюваність на цукровий діабет вже тепер є серйозним сигналом відповідальніше ставитися до власного здоров'я і ще й ще раз переглянути стиль власного життя, який спосіб життя ведемо, що їмо та п'ємо і наскільки корисною є та їжа. Життєрадісні Артем та Вадим повернулися зі школи. Традиційно з купою вражень. Після обіду звичний чай. От тільки у Вадима чай стає підсолодженим виключно цукрозамінником. У хлопчика цукровий діабет. Ця дитина не була у зоні потенційного ризику, проте захворіла. Сукупність ряду ймовірних факторів від екології до власного імунітету могли спричинити збої в ендокринній системі. Це проявилося кілька років тому у сім'ї, де ведуть здоровий спосіб життя.
Ну, сразу мы стали замечать, что он пьет много воды, он часто ходит в туалет, и он стал жаловаться, что у него болят руки и болят ноги. Ну, не верила, конечно, сразу. Я говорю, может, притворяешься, потому что, может, уроки не хочешь делать, может, в школу не хочешь. Вот. А когда уже действительно коснулось так, то мы пошли, сдали анализы. Вот. Сразу не обнаружили диабет. Он пролежал где-то дня 3 в больнице, потом только кровь на сахар взяли, и оказалось, что у нас сахарный диабет.
Ретельніше ставитися до скарг на самопочуття у дітей радять ендокринологи. А ще спостерігати за поведінкою і у жодному разі не займатися самолікуванням. Цукровий діабет першого типу в області та Житомирі, зокрема, молодшає і поширюється, підтверджують лікарі.
На сьогоднішній день діабет другого типу помолодшав. Він, як правило, зустрічається в різних вікових групах і, знову ж таки, як правило, на фоні ожиріння, але на сьогоднішній день в місті Житомир немає діабету другого типу. Так, на превеликий жаль, на сьогоднішній день у нас різко зросла захворюваність і поширеність цукрового діабету першого типу. Так, наприклад, якщо за минулий рік у нас всього-навсього було 7 дітей з першим діабетом, то за сьогоднішній час у нас вже за 4 місяці є 7 перших виявлених випадків цукрового діабету.
З чим пов'язана така тенденція, такі статистики? Як ви аналізуєте як лікар?
Ну, ви знаєте, статистики особливо не існує. З кожним роком захворюваність на цукровий діабет збільшується, але разом з тим потрібно не забувати, що діабет першого типу – це аутоімунне захворювання, і в основі ньому лежить поломка імунної системи. Тобто однозначно різного роду негативні впливи, тобто стресова ситуація, захворюваність різна, вірусна інфекція, воно однозначно будуть впливати на імунний статус дитини, як результат може бути прояв цукрового діабету.
Сразу, конечно, был шок. Были и слезы, было, ну, все что угодно, мысли плохие. Вот. А потом мы просто поняли, что это немножечко другой способ жизни, что он также может делать все, что угодно, немножко ограничивать себя в еде, в чем-то. Ну, а в принципе, все остальное ему дозволено.
Цукровий діабет змушує цілковито поміняти ставлення до життя, більш відповідально ставитися до раціону, зменшувати ймовірні ризики, що призводять до підвищення або падіння рівня цукру в крові, і навіть уникати стресу, перевтоми, навантажень. До того ж, такі хворі стають інсулінозалежні, а відтак пожиттєво мають приймати препарати, що призначені лікарем. Проте це лише на перший погляд цукровий діабет спричинює труднощі. Насправді ж, попри цукровий діабет, можна жити повноцінно.
В принципе, ему можно все. Можно все, но по чуть-чуть. Ограничение идет только полностью отказываемся от сладкого. Желательно отказываться от жареной пищи, в основном все пропаренное, меньше мучного. Да, я с сахарином ему компоты закрываю. Было такое, покупала фруктозу, она как сахарная пудра, добавляла вот в выпечку какую-то вместо сахара.
Тим часом лікарі наголошують, поруч зі зростанням числа хворих на цукровий діабет необхідно докладати зусиль задля поінформованості соціуму про цю хворобу та відповідального ставлення людей. Чи не кожен інсулінозалежний відчуває зміни рівня цукру в крові і спроможний самотужки вирівняти баланс цукру?
Від цього захворювання ніхто не застрахований, кожен з нас має мати, скажімо так, певні навички у догляду за такими хворими. Ви знаєте, раніше колись такі хворі, вони завжди при собі мали певні інформації, певний інформаційний лист, де було чітко вказано прізвище, ім'я, наприклад, даної людини, адресу і дійсно, що ця людина хворіє цукровим діабетом. Тобто, про всяк випадок. Чому? Тому що втрата свідомості може бути по різним причинам, так? В тому числі, наприклад, різного роду епілептичні приступи, лікування там буде зовсім інше. В даному випадку, коли мова йде про цукровий діабет, перш за все, що необхідно знати про те, що це підвищений рівень цукру чи це знижений, і якщо це дійсно знижений частіше рівень цукру, обов'язково дати щось солодке. Тобто оточуючі дійсно мають про це знати.
То бывают такие случаи, когда у него падает сахар, и у него всегда с собой есть или конфетка, или кусочек сахара сладенький в кармане, в пиджачке. На случай того, что если вдруг ему станет плохо, чтобы знали, что у него может упасть сахар, и в кармане у него всегда есть что-то такое, что ему можно дать в рот сладкое сразу, чтобы поднять сахар.
Що ти повинен зробити, коли цукор низький?
Я підходжу якби до мами і питаю, що треба з'їсти.
А якщо мами немає поруч?
Солодке. Якщо мами немає, я оцінюю, наскільки сахар низький, і беру якусь їжу, там, щось таке солодке або щось, ну, що підвищить цукор.
А якщо цукор високий, що потрібно зробити тобі, щоб врятувати себе?
Ну, вколоти швидкодіючий інсулін. Залежно від який рівень цукру, стільки треба набрати одиниць. Наприклад, якщо цукор 20, я підвищую на одну або дві єдиниці. А якщо вже там більше 20, то вже так
Шестикласнику Вадиму пощастило на уважних шкільних друзів, педагогів і батьків, котрі щодня докладають максимум зусиль, аби хлопчик мав повноцінне дитинство, а незручності, пов'язані з хворобою, були зведені до мінімуму.
Почувствував таку відповідальність, тому що більш треба вже контролювати дитину, так що ну, слідкувати за його, як кажуть, питанням, за його фізичним розвитком, от, моральною підготовкою, тобто, щоб він не чувствував себе в чомусь десь, ну, може, ущемленим, як можна сказати так, а щоб чувствував себе повноцінним в нашому обществі людиною, повноцінною людиною, да, щоб він, як говориться, мав, як говориться, більш фізично був розвинутий, тобто показати йому своїм приміром, своїм батьківським авторитетом, що він все-таки може бути теж таким же самим нормальною людиною.
І все ж життя Вадима таки зазнало корекції. І тепер у шкільному портфелі цього учня щодня є не лише зошити чи пенал з олівцями, а й глюкометр та препарати.
Одна швидко діюча, а одна довго діюча. Ну, треба два колоти з ранком, в обід один вколоти і два вечором. Один він довго розводить інсулін по тілу, а перший швидко.
Розказуй, що це ти робиш таке?
Беру полоски і вставляю глюкометр, щоб цукор виміряти в крові. Зараз проколюю палець, щоб набрати кров на тест-полоску.
Так. Що ти зараз робиш?
І на тест-полоску кров вже приложу.
Так.
Сахар, ну, добрий, 5,4.
Достеменно невідомо, кого з натовпу цукровий діабет обере жертвою завтра. Проте вже сьогодні можна зменшити ризики. Самоконтроль за власним раціоном, відстежування стану власного здоров'я і періодичний лабораторний аналіз крові на вміст цукру – це той мінімум, котрого варто дотримуватися кожному. І максимум – бути обізнаним про цукровий діабет. Перемогти діабет можна лише нашою небайдужістю до оточення, увагою до свого організму і любов'ю до життя.